Всім привіт! Давно не знімала я відео, тому що хворіла, а потім було дуже багато справ і не було часу. От тепер вирішила зняти відео про свій садочок. В ньому сталися невеличкі зміни. Я зараз все розповім. Пофарбувала альтанку в більш темний колір, колір червоне дерево. Ми як купували її, то нам продавець говорив, що вона крашена лише один раз і потрібно ще раз її пофарбувати. Тому ми це зробили наконець-то, тому що все відкладалось на потом, на потом, але треба було це зробити, тому що це дерево, воно то дощ, то сонце, і щоб не пропадало, тому треба це зробити. Воно навіть не раді того, щоб красиво було, а раді того, щоб зберегти його красу і його, щоб воно було ціленьке, не розсихалось, не гнило. От. Ну і колір мені так подобається, він набагато темніший за попередній колір. От. Це одна із змін в садочку. Також собрали вже яблучка. Звичайно, багато посипалося, але трошки зібрали. На нашій водоймі змін ніяких. Ще раз перефарбувала свою мельницю. <laughs> Вона стала темніша набагато, майже, майже чорна. Але то нічого, зато дерево краще зберігатися буде. От. Наступна зміна — це немає вже моєї яблуні. Я її спиляла. Зібрала яблука і спиляла. І посадила вже сюди гніздо із лелекою. Гарно закріпила. Я тут як пиляла, залишила такі гілячки розлогі, щоб краще закріпити гніздечко. Тепер буде більше світла і модрині, і шовковиці на штамбі плакучій. От, також ззаді біля заборчику росте туя. Вона також була в тіні від яблуні. Барбарис був затінений. Ось він. І тепер буде все дуже, дуже гарно розвиватися, тому що буде йому більше сонечка.
От. Туя Марібу вже трошки підросла. В неї дуже гарний колір, вона така золотиста. Вона трошки підросте, і я хочу з неї формувати якусь фігуру або, ну, буде видно по, по ній, що з нею можна буде зробити. Осока вже розрослася гарно. Прям такі кущики гарні, гарні, пишні. Вони взимку так і залишаться. Вони не чорніють, не осипаються, вони так і є. От. Прокумбенс нана вже більша вже стала, ніж була, як я її купувала. В неї з'явилися ось такі пагони вже. Їх не було, як я купувала, але вони вже є. І цей довший став. Така вона красуня, як їжачок. Пінісетум у мене розцвів. Дуже гарний. Такі колоски чудові на сонечку. Ніжні, ніжні. Дуже гарний. Сосна баю чомусь дуже повільно випускає свої голочки. Ось де-не-де вони вистрелили, а то ось як, як зійшов приріст оцей, так він і стоїть. Тобто голочки ці не ростуть. Не знаю чому, яка причина, може її удобряти потрібно. Поливаю, корнівіном проливала, і мегафолом бризкала, і радіфармом поливала, ну, для коріння дуже хороше. Ну, не знаю чому, але мені здається, що із-за того, що не було дощу. От якби дощ пішов, оця дощова водичка, то воно б і пішло б в ріст набагато швидше. А так, як ми не стараємося, але дощ йому потрібний. Дуже потрібний. Кипарисовик Філіфера ауреа. Також дуже гарний підріс уже. Китички такі вже звісають.
Грін Мінтл дуже гарний. Він був такий, з цієї сторони був геть лисий, пустий. А тепер уже він кругом однаковий, вже позаростало там, де було пусто. Дуже гарний. Туя складчата Віпкорд. Також китички, які вже довгі. Прийнялася, видно, що прийнялася, бо росте. Я її недавно садила. Чудове, гарне все. Міскантус дуже гарний. Він був рожевий, але тепер його квітки пожовтіли. А був рожевий. Таке, як хмаринка. А на вербі розпустились котики. І вони гарно вже цвітуть. Чомусь це происходить осінню, а не весною. Що буде весною, я не знаю. Але вони розпустились. Також і тут розпустились. У мене три верби, і на всіх трьох розпустились котики. Ось барбарис Red Rocket. Сонечко на нього світе. У нього дуже гарний колір. Я його вже підстригала і підв'язала, бо гілочка так наче спадала. Я його вже два рази стригла цим літом. І туйки ці я стригла. Це в мене колумна туйка. У мене всі колумні. Все стригла. Я як ухватю ножниці, то стрижеться в мене все підряд.
У мене на вулиці також можжевельники ростуть, то я їх так конкретно постригла. Вони такі були розлогі, здорові, я їх здорово вистригла. Ось отакі чаші я повистригала. Хоча він був дуже-дуже розлогий, такий широкий. А я вистригла такими чашами. Так у мене тут по одну сторону двору три можжевельника і по другу три. Ось і по другу сторону три. Такі вони рівненькі. Повистригала також і тут ялівець. Поробила такі шапочки йому. А тут голубенький ялівець. Тут уже є такі шапочки здорові. Це клумбочка при вході на подвір'ячко. Було два ялівця, я їх ножничками попрацювала біля них. Відпочиває на сонечку. Також у цій клумбочці робила пересадки. Це в мене тут самшит по кругу, посередині ялинка, а всередині між ними розочки. Ось роза Керіо, вона вже оцвітається. От. І роза Лавлідія. І я посадила, купила ще саджанці, і от так посаджено Керіо Лавлідія, Керіо Лавлідія. Тобто Керіо цвіте жовтим, а Лавлідія цвіте рожевим. І тому буде на цій клумбі е, чередуватися кущі. Один жовтий, один рожевий, один жовтий, один рожевий. Е, хоча раніше в мене тут були різні рози. Там красні, розові, такі.
Я схотіла, щоб були одного, ну, в общем, два сорта, щоб тут було. Жовтий і рожевий. І так він через один. Але я саджала їх влітку. І деякі кущики не прийнялися. Ось поприймалися, навіть повипускали пуп'янки, але я пуп'янки весь час зрізала, вони не нужні, поки вони вкоріняться. От. І отак по кругу, по всьому кругу рози. Але, я ж кажу, не прийнялося. Раз, два. Два не прийнялись. І один під питанням. Я ось накриваю їх гілячки з акації, вони вже, правда, посохли, роблю їм тінь, бо такий слабенький саджанець. І ось у мене була керіо одна, я її пересадила, але вона, мені здається, що, мабуть, вона і не прийметься. Теж робила холодок їй. Ну, взагалі-то три керіо у мене не прийнялися. То буду, мабуть, або замовляти саджанці, або, може, свої будуть, бо я робила черенки. Ось я тут робила черенки. Отак ось під бутилочками. Тут холодочок. Я зробила такі жовтенькі ленточки, щоб видно було, що там жовта роза. Називається керіо. Якісь салофанки валяються. От. Тут ось я посадила під бутилки червоні рози. От. Барбарис. Поламали гілочку, та я втикнула, але забула накрити бутилкою, зараз накрию. От. І це так в холодочку я вирощую саджанці роз. То побачу, може, й посадю свої, не буду й виписувати, якщо приймуться. Це такі справи. Цю тую теж я стригла. Це колумна. Також стригла. Ось такі от справи. Моя аватарочка. Все. Всім гарного дня.